В нашому місті розпочав роботу АДРА-центр з видачі гуманітарної допомоги. Центр надає продуктові набори, засоби гігієни, одяг, взуття та ліки. Кількість наборів обмежена. Графік роботи – неділя, четвер з 10 до 14 години, п'ятниця та субота – вихідні.
Від сьогодні працює АДРА-центр. Я як волонтер АДРА звернулася до міської ради, щоб вони надали нам приміщення для видачі гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день це наші друзі, наші партнери, наші друзі зі Словаччини. Вони передали допомогу на лікарню, якраз завезли, і завезли сюди ще допомогу у вигляді речей людям, засоби гігієни, продуктові набори, дитячі набори, але в невеликою кількістю. Критерії, що таке навіть ВПО, я вже сама відміняю, ми вже всі мешканці нашої громади, тому прийти, взяти речі, вибрати щось, це без питань може будь-яка людина прийти.
Ініціатива стала можливою завдяки підтримці АДРА Словенсько, ключовому донору, що постачає продукти, гігієну та набори. АДРА – це міжнародна гуманітарна мережа, яка працює в Україні з 1990-х років. Приміщення виділила міська рада на особисте прохання волонтерки організації.
АДРА – це не тільки АДРА Ukraine, це всесвітня програма. Вони є АДРА Японія, АДРА Словаччина, АДРА Україна і ще багато міст, ну, точніше, країн, які до нас приєднуються. Тому це міжнародна програма. І наші донори зараз тут зі Словаччини, вони дуже нам допомагають, я їм дуже вдячна, вони завжди на зв'язку. Навіть в другий день блекауту, не в другий, в четвертий день блекауту вони вже були в нашому місті.
Центр приймає чисті та охайні речі від мешканців для подальшого сортування.
Будь ласка, приносьте чистенькі, це верхній одяг по сезону, тобто на зараз тепленьке. І літнє ще поки рано, да. Ну, ви просто вже трошки пізніше прийшли, тут дуже багато було і курточки, і кофти люди брали, і нормальні речі є що вибрати. Так же саме і взуття. Продуктових наборів дуже небагато, тому ми максимально зменшили, скажімо так, категорії. Це перша група інвалідності та люди ну, з онкозахворюванням. Також у нас є дитячі набори, а ліки у мене вже стало дуже часто питати, такі як противовірусні, онкозахворюваних людей, знеболювальні засоби, у кого часто головні болі від тиску. Волонтер – це не робота. Це більше поклик, то, що ви хочете робити, отримати від цього кайф. Тому, якщо дійсно захоче хтось бути волонтером, молоді, подвижні, будь ласка, ласкаво просимо, ми вас, скажімо так, не образимо, у нас є на що подивитись, бо я ж ще ж допомагаю ЗСУ.
Центр запрошує всіх. Приходьте за допомогою, приносьте речі чи долучайтеся як волонтери. Разом більше добра.